Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. А давайте зараз з вами пограємо в гру «Назви, яка комашка». Сонечко червоного кольору. Як ми скажемо? Червоне сонечко. Молодці. Скорпіон оранжевого кольору. Як ми скажемо? Оранжевий скорпіон. Метелик жовтого кольору. Як ми скажемо? Жовтий метелик. А тут гусениця зеленого кольору. Як ми скажемо? Так, розумнички, зелена гусениця. Метелик блакитного кольору. Так, блакитний метелик. А тут жук синього кольору. Як ми скажемо? Який синій жук, розумнички. Павук фіолетового кольору. А ми як скажемо? Фіолетовий павук. І остання комашка міль білого кольору. А як ми скажемо? Біла міль. Молодці!